Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готую разом з вами смачну картоплю з м'ясом. Для її приготування буду використовувати наступні інгредієнти. М'ясо свинина, у мене биток 600 грам, шматочок печеревини, одна морквина, 2 цибулини середнього розміру, 8 картоплин, менше половини чайної ложки чорного меленого перцю, сіль по смаку, пів чайної ложки копченої паприки, 3 столові ложки соєвого соусу і неповна столова ложка сушеної зелені, кріп, петрушка, зелена цибуля. Картоплю ми нарізаємо ось такими шматочками, до неї додаємо мілко нарізану цибулю. Моркву натираємо на крупну терку і також додаємо її до картоплі та цибулі. Сюди ж додаємо сушену зелень, чорний мелений перець і сіль, як я і казав, по смаку. Перемішуємо ці всі інгредієнти до ось такого стану. І поки що нашу картоплю ми відставляємо. Тепер займемося м'ясом. Беремо биток і нарізаємо його мілкими частинами, мілкими шматочками, ось як бачите на своїх екранах. Сюди ми вливаємо соєвий соус, сюди ми додаємо копчену мелену паприку і руками добре це все перемішуємо, щоб кожен шматочок м'яса увібрав в себе частинку маринаду. Відставляємо також на хвилин 20-25, щоб м'ясо промаринувалося. Після чого беремо форму для запікання, туди ми викладаємо нашу промариновану картоплю, додаємо звичайну воду, пів стакана, більше не потрібно. Поверх картоплі ми викладаємо шматочки промаринованого м'яса і в центрі вкладаємо шматочок печеревини. Вона також, ця печеревина, дасть свою ізюминку. Накриваємо фольгою і відправляємо попередньо розігріту до 200 градусів духовку запікатися картоплю з м'ясом 2 години. Страва готується досить просто. За цей час м'ясо, цей биток, він дуже-дуже ніжний, прямо губами можна його їсти. Картопля також неймовірно смачна. І в принципі інгредієнти прості. Друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте, а також діліться своїми цікавими рецептами. Мені також буде дуже-дуже цікаво. До нових зустрічей!